Гарного настрою. Продовжую записуватися з перервами, бо Пегас він такий, то є, то його нема. Пригадалося, навіщо я за той Гюмрі, за той комсомольське зібрання розповідав. Зараз за це не модно говорити, але та навіть і вже під час мого отрочества вже не казали, але було багато книжок про Велику Вітчизняну війну, про період Другої світової, коли треба було піднести піонерів, героїв, комсомольців, героїв, партійців. І було багато розповідей, мемуарів про те, як проводилися зібрання комсомольців і комуністів у тій самій Брестській крепості. Так, були бої, вони там були не один тиждень, не один місяць. І для підняття морального духу людей збирали на комсомольські партійні зібрання. Присутніми були, звісно, і безпартійні, так звані. От. І це все було зроблено з метою підняти бойовий дух, підняти настрій, якось ще ближче зібрати людей морально. Про це було багато літератури. Я коли став на шлях комсомольської роботи, навмисно за це вже не казали. Навмисно за це вже не казали, це якось само воно приходило, ця література, приходили ці спогади, приходили всі ці речі. І ось тоє комсомольське зібрання, одне, коли замполіт молодий після відбою проводив, ну, напевно, йому щось прилетіло, бо хмурий потім ходив. Ну, ми дуже уважно спостерігаємо за офіцерами, солдатики. Це наша така звичка. От. Що тоді я проводив отоє комсомольське зібрання на впівтемному приміщенні, якійсь овочевій палатці, де ми чистили картоплю. Тобто я був там як спостерігач, як вищий за ієрархією комсомольською, вів зібрання взводний комсорг, а я був ротний, так би мовити. От, повинен був присутній. От, але нас там, <laughs> десь, здається, людей 10 набралося зі мною. І ми от таких от напівподвальних, напівекстремальних умовах проводили зібрання. І це було досить так романтично. От, романтика об'єднувала тоді молодь. І ось ця романтика фронтова, ну, майже фронтові такі умови, бо ми були в зруйнованому, ну, нехай не війною, але стихійним лихом місті, зруйнованому, дуже сильно зруйнованому Гюмрі. От, Не при білому світі ми працювали. От, ну, так було зроблено, аби в нашому таборі військовому менше людей неприкаяних десь були. Ну, знаєш, як от армійська, да, чим би солдатик не займався, аби задовбався. От, тобто не могло бути вільних переміщень. От. За це не карали, але звичка була ще з місць постійної дислокації, коли ти або в казармі, або на завданні. От, і все швиденько вирішувалося. От, і ось ми у таких от романтичних умовах проводили той комсомольське зібрання. Це, здається, взагалі в останнє комсомольське зібрання, на якому я був присутній. Так, взагалі, бо потім почалися переїзди, перельоти, перетрубації, і вже до тих зібрань було вже не до них, коротше, от, до слова. От, а потім і взагалі вони відійшли. Але сама атмосфера з книжок перенесена у життя, вона досить таки вразила. Тобто вдалося хоча б щось пережити з того, що переживали оті комсомольці перші оті часи. Ну, якось оце пригадалося.